Почуй мене! Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки, в кого є така можливість, посилання буде в описі під відео, а я буду щиро вам вдячна. І от ми повертаємося до Шиз та Суртаза. Цікаво, як в ній приживеться чужа енергія і чи не вилізе їй боком спустошення Малектана. Слухайте уважно і все дізнаєтесь. Приємного прослуховування. Глава дев'ята. Здібна учениця. Я розтискаю пальці, дозволяючи тканині впасти на підлогу. Спостерігаю за тим, як вона покриває собою прах, що залишився від жерця. Здавалося б, треба відчувати радість, ну, хоча б задоволення чи що, але замість цього я відчуваю лише подив і швидкоплинний неприємний присмак, як від ковтка протухлої води. Це все отак просто. Чужа енергія згортається в тугу грудку десь на рівні шиї, а потім неохоче провалюється кудись глибше. Таке відчуття, ніби невдало вдихнула, і через це перехопило горло і защемило в грудях. У спробі відволіктися від цього повертаю голову, а потім і все тіло, ковзаючи поглядом від однієї купки одягу до іншої. Виходить, Суртаз їх теж не упокоював? Ти розлютилася. Голос наставника звучить задумливо. Чому? Цікаво, йому справді потрібно пояснювати це, що мені просто набридло почуватися слабкою та нікчемною, мало не на кожному кроці зустрічаючи тих, хто тільки й користується можливістю нагадати про це. Але разом з цим у моїх думках спливають призабуті слова Альда про те, чого Суртаз вимагав від своїх учнів. За його тоном було відчутно, що Малектан вважав мене слабкою і негідною. Отже, він посмів сумніватися у вашому виборі, вчителю. Зрозуміло. Цього разу інтонація першого некроманта надто невизначена, щоб я могла зрозуміти, сподобалася йому відповідь чи ні. Хай там як, це дійсно було правдою, просто подано трохи з іншого боку. Підійди ближче.
Я завмираю, засумнівавшись, чи було це наказом просто наблизитися до нього, чи потрібно саме підійти пішки. Хто знає, раптом це важливо. Але сумнів швидко минає. Я не маю ніг, щоб іти, тому просто підлітаю до постаменту. Чужа енергія починає бунтувати, прагне покинути моє тіло, але зусиллям волі її поки що вдається стримувати. Натомість вона свербить жагою дій у кожній моїй кісточці. Через це навіть просте заклинання польоту і забезпечений ним рух приносить мені задоволення. Суртаз укладає посох впоперек підлокітників і чи то звішує, чи то простягає мені праву руку у пазуристій пальчатці. Цей жест видається мені зловісним, ніби і на мене чекає доля жерців. Невже я таки зробила щось не так? Відчуваючи невиразну тривогу, я зупиняюся прямо перед вчителем, біля підніжжя постаменту, поза межами досяжності руки. Ближче. Схоже, уникнути дотику не вдасться. Ну, хоч наостанок відчула себе сильною. Я підкоряюся наказу і підлітаю до Суртаза, зупиняючись праворуч від нього, але не піднімаючись на висоту постаменту. Якщо витягне руку вбік, легко дістане. Перший некромант мовчки дивиться на мене зверху вниз, а потім акуратно торкається пазуристими пальцями мого підборіддя. Мабуть, якби я була живою, то напевно б замружилася від цього дотику, чекаючи, що вся моя енергія от-от хлине геть, як річкова хвиля під час бурі. А так просто ледь здригаюся в очікуванні неминучого. Але нічого не трапляється. Тримаючи мене за підборіддя, наставник плавно повертає мою голову спочатку ліворуч, потім праворуч і відпускає. «Ти зверталася до жерця на ім'я?» – питає він. «Ви таки були знайомі?» «Ні, вчителю. Я знаю його ім'я з розповідей друзів. Жива, за яку ти заступилася серед них? Можна сказати й так, і вона справді не завжди розуміє, що робить». Суртаз мовчки киває. Я помічаю це за ледве помітним рухом каптура. А якщо уявити таку саму ситуацію, але з незнайомою людиною, ти втрутилася б? Несподіване запитання, можливо, навіть із каверзою. І хоча я розумію, що захистити невинного добра справа, але кіт я хоча б знала та уявляла, на що вона здатна, тому була впевнена у неправильності дій жерця. А от заступатися за незнайому людину...
Усвідомлення того, що моя жага до справедливості та бажання захищати слабких мають цілком певні межі, виявляється гірким. Не знаю, вчителю. Так чи ні? Ця відповідь дається мені непросто. Ні. Ледь чутно промовляю я. На цей раз перший некромант мовчить довше. Так довго, що до моєї внутрішньої гіркоти доєднується ще й тривога. Що ж, нарешті каже він. Принаймні це чесна відповідь. А чесність з певного часу я ціную значно сильніше, ніж... Суртас невиразно махає правою рукою, а потім підхоплює нею посоха та піднімається на ноги. Ніж що? Я дозволяю собі обережне запитання. Ніж довіру та покору, які я вимагав від усіх своїх учнів. Перший некромант замовкає та повільно сходить з постаменту, прямуючи до виходу із зали ради. Я лечу за ним на відстані кількох кроків. Альт теж мене про це просив. Говорив, що без покори, яка ґрунтується на довірі, ми не зможемо нормально взаємодіяти. Що ж, це дещо пояснює. Про що ви, вчителю? Про твою поступливість. Я так розумію, він встиг чимало розповісти про мене. Ні, згадував просто, час від часу. Про що саме? Суртас зупиняється перед виходом і вщухла було вирва порталу завихрюється знову. Про те, що за часів Альда ви не любили жерців, почала перераховувати я, що вам огидні вихваляння і поклоніння. Дратують. Портал уже стабілізувався, і перший некромант одразу крокує крізь нього. Ляскіт стихає, і я пролітаю слідом. Про що ще він говорив? Одразу цікавиться Суртас, тільки-но телепортаційна вирва випльовує мене на вулицю. Про те, що ви... Мені потрібно кілька секунд, щоб зібратися з духом і вимовити такі слова. Настільки рідко втручалися в події, що йому здавалося, що вам все одно, що вам цікавий будь-який результат. Зрозуміло. Знову ця невизначена інтонація. От як її розуміти? Суртас тим часом вже досягає середини вулиці на півдорозі до свого будинку. Перекладає посоха з лівої руки в праву. Він здається мені задумливим, і я не знаю, летіти за ним чи ні. Короткий жест вільної пазуристої руки підказує «летіти». Я наближаюся.
Твої кістки. У маєтку роду Суар. Мені чомусь здається, що я правильно здогадалася, що саме його цікавить. А слідом розумію, не здається, бо Суртас ледь помітно киває. Зв'яжися з родом Суар, нехай надішлють когось із ними. Кістки мають бути в мене до ночі. Я не вірю своєму слуху. Невже він вирішив спробувати зробити щось з моїми кістками? Зусиллям волі стримую боязку радість. Рано радіти, Шизо, ти ще не знаєш, навіщо взагалі йому твої кістки. Та я можу й сама їх забрати. Мені відчайдушно не хочеться зізнаватися у недосвідченості. Та що приховувати невмінні користуватися мислезв'язком, м'яко кажучи. До цього також додалася прикрість через те, що не здогадалася забрати свої речі, коли була можливість. Нічого страшного не сталося б, якби Суртас почекав хвилин на десять-п'ятнадцять довше, мабуть. Не можеш, заперечує наставник. У тебе буде важливіше завдання. Непомітно для мене він опиняється майже біля будинку, і я швидко скорочую відстань між нами. Для відкриття вхідних дверей першому некроманту навіть не потрібно торкатися стулки. Вона відчинилася сама. Яке? Обережно цікавлюся я, перелітаючи поріг слідом за вчителем, який раптом зайшов швидко і рішуче, наче його чекала якась невідкладна справа. Піднімайся нагору, невдовзі дізнаєшся, наказує він і йде сходами вниз. Витягнувши шию, я обережно заглядаю до темної глибини підвалу, тієї його частини, яку видно за прольотом сходів. У відповідь знайомий холодок ледь вловимо торкається моїх кісток. Натяк зрозумілий, тому я швидко піднімаюся вгору, на другий поверх. Перетинаю короткий коридор і опиняюся у знайомій кімнаті. Вона не освітлена, лише через вікна пробивається денне світло. Досить слабке, адже сонце вже хилиться до обрію. Усвідомивши, що висіти в повітрі перед дверима якось безглуздо, я підлітаю до однієї з кушеток і обережно опускаюся на її край. Чим би зайнятися до приходу Суртаза? Звісно, мислезв'язок. Дивно, але цього разу вдалося встановити його швидше, ніж минулого. Чи то я нарешті правильно виконала всі необхідні дії, чи то дало про себе знати підживлення. Але для створення стабільного ментального каналу мені знадобилося менше, ніж п'ять хвилин. Щоправда, своєю жертвою я обрала Ваана. Чомусь саме його ауру мені було найлегше уявити.
Всупереч очікуванням, цього разу не було відчуття крижаних пальців, що ковзають уздовж хребта. Просто якоїсь миті вловила надто добре знайоме відчуття. Я вже не одна. Виявляється, встигла навіть трохи забути, як це. Привіт, ти ще біля Меба? Радісно торохчу я, все ще не вірячи у свій успіх. Відповіддю мені стає відлуння подиву, настільки слабке та швидкоплинне, що я не звернула б на нього увагу, якби воно не відчувалося настільки чужим. Як мені цього, виявляється, не вистачало? Так, нарешті відповідає Ваан. Це ти, Шиз? Так, я. Не жива і майже ціла. Я свідомо намагаюся думати трохи повільніше, щоб не надто дивувати чорнокнижника своєю емоційністю. А я ще подумав, хто це раптом вирішив видавити мені мізки через вуха. Саркастично відповідає він. Так, я ще у Меба. Передати йому, що з тобою все гаразд? Передай. А ще попроси його забрати мою сумку з кімнати. Якщо тобі не складно. Додаю до свого голосу прохальну інтонацію. Принеси її до будинку Суртаза до ночі. Замовкнувши на секунду, я додаю. Будь ласочка. Ай, не роби так більше, гаразд? Що саме? Від твого будь ласочка у мене мало очі не витекли. Ой, вибач, добре. Поступливо погоджуюсь. Тож принесеш? А де знаходиться той будинок Суртаза? Будівлю зали ради знаєш? Ну, обережно відповідає Ваан. Дім Суртаза навпроти нього, з іншого боку вулиці. Чорнокнижник мовчить з півхвилини, через що я вже встигаю подумати, що ментальний зв'язок перервався. Але далеке відлуння тривоги з того боку переконує мене у протилежному. Тому наступною думкою стає припущення, що Ваан просто відмовиться під якимось пристойним приводом. Це було б небажано. Причому не лише через мої кістки. Принесу. Нарешті коротко відповідає чорнокнижник. І одразу перериває мислезв'язок. Я навіть не встигаю йому подякувати. Хм. Знизавши плечима, я знову звертаю свою увагу на навколишній простір. Суртаза досі немає. Чи то я швидко впоралася, чи то він чомусь затримується. Чужа енергія знову свербить у моїх кістках, спонукаючи зайнятися хоча би чимось. От тільки чим?
Я окидаю поглядом кімнату і лише тепер помічаю, що вона змінилася з моменту останнього відвідування. Кушеток усе ще було дві, але шаф побільшало. А ще у кутку поруч із крайніми ліворуч дверима я помічаю ложе з акуратно розкладеними на ньому шкіряними ремінцями. Дуже схоже на те, на якому я опритомніла в особняку Кіліра. Придушивши мимовільне тремтіння, відвертаюся і зосереджено дивлюся на рунічні візерунки, якими розписана стіна біля крайніх праворуч дверей. Але ложе, що причаїлося у куточку, знову і знову притягує до себе мій погляд. Суртаз мене не мучитиме, не мучитиме, не мучитимеш. Я чую кроки за причиненими дверима. Схоже, перший некромант піднявся сходами та вже йде коридором до мене. Мої кістки знову тремтять. Двері безшумно відчиняються. Суртаз переступає поріжок і, не кажучи ані слова, проходить повз мене до однієї із шаф. Не помітив мій стан чи вдав, що не помітив? Хай там як, це дає мені можливість опанувати себе. Впоравшись із тремтінням, я повертаюся, щоб подивитися, що він шукає за моєю спиною. «Тримай!» – одразу каже вчитель і, не дивлячись у мій бік, простягає якусь книжку у темній палітурці. Кілька секунд я вирішую – піднятися та взяти важку книжку або використати чари левітації, і нехай вона сама летить до мене. Та годі, нічого від мене не відвалиться, якщо сама візьму. Сподіваюся. Та й хто знає, раптом книга зачарована і моє заклинання призведе до якихось несподіваних наслідків. Я злітаю у повітря і наближаюся до Суртаза, саме у той момент, коли приставлений до стіни посох починає падати. Вчитель цього не бачить, усе ще риється у шафі. Підхоплюю держак і запізно усвідомлюю, наскільки це може бути поганою ідеєю. Ну, ніби поки що все досить непогано у шиз. А я ж вам щиро вдячна за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. До нових зустрічей! І нехай Суртаз вас береже!